Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти-вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення алфавіту. І сьогодні ми продовжуємо, звичайно, як завжди, мандрувати сторінками підручника English with Smiling Sam 1. Зі смайликом Семом ми сьогодні на уроці вивчимо букви І та F англійської абетки. До цього ми вже вивчили букви A, B, C, D. Так, вже чотири букви ми знаємо і навіть намагалися читати слова на ці чотири букви. Отже, сьогодні продовжуємо. І так, letter E sounds E, E, E. Буква І має звук Е.
This is letter E. E has got a friend. It is Elephant Emily.
Elephant Emily. Elephant. Слон Emily. Ім'я цієї слонихи, так? Elephant Emily.
The E says, The E says, Every letter makes a sound. The E says,
Пропишімо букву І велику. Так, нам лижник допоможе в цьому випадку. Так, ось прописали велику букву. І ось малу букву. І перевірили, наскільки у нас співпадіння великої і малої. Good. Отже, ми прописали правильно. Well done. А тепер вивчимо з вами більше слів на букву І, звук Е англійською мовою.
Egg.
Egg – яйце.
Elephant.
Elephant – слон або слониха наша Емілі.
Elbow.
Elbow, elbow – лікоть.
Envelope.
Envelope, envelope – конверт. Окей, good. Давайте ми з вами пограємо ще раз цю гру. Давайте ми ще раз з вами вивчимо ці слова.
Elbow.
Elbow,
Egg.
egg,
Envelope.
envelope,
Elephant.
elephant. Good, well done. Давайте з вами поєднаємо ці слова з малюнками. Elbow – лікоть. Egg – яйце. Elephant – слон, слониха. Envelope – конверт. І так, на минулому уроці у цій рубриці ми з вами вже вчили букву D, letter D. А сьогодні ще вивчимо letter E, ну, а потім букву F ще, так?
D, D, dog.
Буква D, ми вчили слово dog.
E, E, elephant.
Elephant – слон. І так, letter E sound E. Буква E, звук має E. Elephant Emily. Також на букву E, яка має звук Е, у нас починаються слова Ed, хлопчик на ім'я Ed, та eight – 8. Eight – 8. That's right. А тепер переходимо до букви F. Letter F sound F, F, F. Fox, Fanny. Fox – лисиця або лис. Fanny – це її ім'я.
This is letter F. F has got a friend. It is Fox Fanny.
The F says, the F says, every letter makes a sound. The F says.
F. Fox.
Тепер давайте напишемо букву F. І так, хай нам в цьому допоможе лижник, знову ж таки. Ось він написав, ми повторюємо, так, не виходячи за контури. Тепер маленьку букву. Так.
Ну, трошки криво у мене вийшло. І перевіряємо, наскільки схожа наша буква. Good, well done. Схожа. І так, буква F, sound F, звук F. У словах fan, fan, віяло,
Fan.
fork, fork, виделка.
Fork.
У слові farm, farm,
Farm.
ферма. Та у слові fish, fish, куди ж без рибки.
Fish. Fish.
І так, повторімо ще раз.
Fish.
Fish,
Farm.
farm,
Fan.
fan,
Fork.
fork. Okay, well done. Let's connect. І так, fan. Fan – це у нас віяло. Fish – рибка. Fork – виделка. Farm – ферма. Okay, good. У нашому підручнику ми зі смайликом Семом вивчимо такі слова на букву F, звук F. Fox, fox – лисиця. Five, five – п'ять. Fish, fish – риба. Father, father – батько. Fox, five, fish, father. А тепер повторили останні три літери, які ми знаємо. Це буква D зі звуком Д,
D, D, dog.
буква І зі звуком Е
E, E, elephant.
та буква F зі звуком Ф.
F, F, fish.
І так, dog begins with the D sound. Слово песик, собака, починається зі звука Д. Dog. Elephant begins with the E sound. Elephant, слон, слониха починається зі звука Е. Fish begins with the F sound. Слово fish, риба, починається зі звука Ф. Пропишемо останні три букви, які ми вивчили. Велика буква D, мала, велика буква І, Мала буква І. Велика буква F. Мала буква F. Напишемо велику букву D та малу. Dog. Велику букву І. Малу букву І. Elephant. Велику букву F. Fish. Малу букву F. Fish. Повторімо деякі слова, які ми вчили на ці букви.
D, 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 dog. D, D, desk. D, D, duck. E, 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 elephant. E, E, egg. E, E, elbow. F, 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 fish. F, F, fan. F, F, fork.
Чудово! А тепер find and color. Знайдімо слово, яке починається на цю букву. Наприклад, letter D sound D, D. Dog. Letter E sound E, E. Egg. Letter F sound F, F. Fan, fan. Віяло або вентилятор починається на букву F. А тепер зробімо аудіювання завдання. Ми зараз будемо слухати слово і обирати ту букву, з якої воно починає.
Number 1. Fork, fork. Number 2. Dog, dog. Number 3. Egg, egg. Number 4. Fan, fan. Number 5. Duck, duck. Number 6. Elbow, elbow.
Дуже корисна вправа на розвиток навичок аудіювання майбутніх. Ну а зараз подивімося мультик, в якому є наші слова, які ми вже знаємо на букви D, E та букву F, яку ми сьогодні вивчили.
I see a fish. I see a fork. They are on the desk. I see a duck. I see an egg. They are in the desk. I see an elephant. I see a fan. They are under the desk.
А тепер ми прочитаємо цю історію, але вже без звука буде історія. Почнімо з самого початку. Дуже класні історії, тому що вони розвивають навички читання за допомогою вчителя. Якщо вчитель читає те слово, яке ми не можемо ще прочитати, I see a, а ви, діти, називаєте, що ви бачите? Ви ж вже знаєте, що рибка – це fish. I see, я бачу, a fish, рибку. I see a fish. Я бачу рибку. Далі та ж сама фраза I see a виделка fork. I see a fork. Я бачу виделку. They are on the desk. Вони на парті стоять. They – вони, are on the desk – на парті. I see a duck. I see a duck. Я бачу качку. I see an egg. I see an egg. Я бачу яйце. They are in the desk. Вони в парті. Тобто ми тут ще вчимо прийменники, так? Місцезнаходження предметів. On, на, in, в. I see an elephant. Я бачу слониху або слона. I see a fan. Я бачу віяло. От бачите, в даному випадку fan – це у нас віяло. Має два переклади. Fan – це віяло і fan – вентилятор. They are under the desk. They are under the, а дитина називає desk. Так, постійно ми поступово-поступово звикатимемо до формату слова, так, запам'ятовуватимемо ці слова, як вони пишуться, як вони звучать. They are under the desk. І так, ми вже з вами знаємо 6 букв англійської абетки. A, B, C, D, E, F. Letter A має звук Е. Letter B має звук Б, Б. Letter C має звук К, К. Letter D має звук Д, Д. Letter E має звук Е, Е. Letter F має звук Ф, Ф. Прочитаємо наші перші слова.
Add. Add. Додавати. Б, ed. Bed. Поганий. Б, ed. Bed. Ліжко. К, еб. Cab. Таксі. Д, ed. Dad. Тато. Так, ну egg ми ще не вчили, так? Окей, букву G ще не вчили, але сьогодні ми вивчили слово egg. І чим далі будемо більше додавати з вами нових слів. Ну і не забуваємо про завдання в робочому зошиті. Color and name. Розфарбуйте назви зображення. Trace the letters. Наведи перші літери. Вимови звуки. F, F, fox. Наведи букву F у слові fox. E, E, elephant. Слон, слониха. F, F, fish. Риба. А потім match big and small letters with proper hooks. Поєднай великі й малі літери з відповідним гачком. Отже, на цей гачок, там, де у нас маленька літера, ми поєднуємо маленькі літери. Так, ось маленька літера F, ось рибка з маленькою літерою F, ось вона, і ще, і ще. А це у нас гачок з великою буквою F. І це ось у нас рибка йде сюди, так, на гачок. Ось ця рибка, друга, третя рибка. One, two, three, four. Чотири рибки пішли на гачок до великого гачка. Супер. Okay, so that's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми вивчили на уроці дві букви англійської абетки E та F. До нових зустрічей! See you soon! Побачимося!